Олена Овчиннікова – справжня українська принцеса-воїн, семиразова чемпіонка світу з кікбоксингу, спеціально для нашої програми зробила те, чим не займалась шість років. Чим Олені довелось пожертвувати заради спортивної кар'єри і яким був її шлях до успіху, знає Hal Yna Пида.
Її тендітна рука настільки міцна, що завдає краху не лише сподіванням суперників на перемогу, а й розбиває всі життєві перепони. Олена Овчиннікова – багаторазова чемпіонка світу з кікбоксингу. Вона просто робить те, що їй подобається.
Мені хотілося якісь бойові мистецтва, і на той час, напевно, занадто багато передивилася фільмів, тим більше у мене батьки займалися бойовими мистецтвами. І мені вони припали до душі, не дивлячись на те, що я займалася іншими видами спорту до того, і лишилася все ж таки в бойових мистецтвах.
Олена народилась і почала кар'єру в Дніпропетровську, але вже п'ятий рік живе і працює у Львові. У свої двадцять п'ять здобула титул семиразової чемпіонки світу з кікбоксингу та К один, чотири рази серед професіоналів і три серед аматорів. Нелегкими були ці вершини, адже щоб стати справжнім професіоналом, потрібно тренуватись сім днів на тиждень, триста шістдесят п'ять днів на рік.
Взагалі шлях до, до перемог, до успіху взагалі важкий. Е, там багато травм, якісь ще перешкоди, там, сімейні перешкоди, там, тренування. Тобто це дуже важкий шлях, тому що це досить таки, це не, ну, чемпіоном не становиться за один день, це багато-багато років тренувань.
Олена показала свої чемпіонські пояси і серед них обрала улюблений.
В принципі, напевно, цей. Чому? Тому що це був з професійних вже видів перший світовий пояс. Ну і, в принципі, він, як на мій погляд, <laughs> найгарніший. То, в принципі, він мені так трошки припав до душі. Але цей для мене теж досить важливий, тому що він такий був перший пояс на виїзді за кордон.
Чемпіонка звикла ламати стереотипи. Окрім того, що красива дівчина закохана у спорт, вона ще й довела – звичайний українець може здобути всесвітнє визнання.
Дуже багато запрошували, на, наприклад, на контракт в, в Гонконг, в Індію на контракт запрошували. Наразі вона має зараз контракт з Індією і з Америкою, але тільки на бої. Але вони хочуть, щоб вона приїжджала, там тренувалася. Ну, вона не хоче бути в Україні, відповідно, тільки, ну, виїжджаємо за кордон тільки на бої.
Я дійсно я не хочу їхати з України, мене тут реально влаштовує, якщо вміти нормально крутитися, то можна будь-де вижити і нормально заробляти. І я наразі, ну, їжджу по різних странах, мене цілком влаштовує готуватися тут, виступати в іншій країні і заробляти гроші.
Рецепт успіху від Олени – це впевненість у собі та постійні тренування. А от прикмети варто відкинути, адже це лише додаткове психологічне навантаження. Суперники чемпіонки частенько не гребують забобонними ритуалами перед боєм.
Я знаю, що там, наприклад, перед боями не на фарт фотографуватися, не на фарт там навіть давати якісь інтерв'ю. Тому Ну, не знаю, є якісь поняття, там, що не можна кидати рукавички на підлогу, там теж будеш <laughs> валятись на підлозі. Ну, там <laughs> є, звичайно, такі.
День чемпіонки починається з тренування, але дівчина додатково укріплює м'язи, плаває що влітку, що взимку.
Ну, для мене плавання – це загальна фізична підготовка, відпрацювання дихання. Ну і, в принципі, це непогана підготовка йде для рук, що, в принципі, мені досить не завадить на боях.
Окрім спорту, Олена реалізується і в інших сферах. Так вона стала героїною кліпу гурту «Тартак», де постала у двох ролях одночасно – спортсменки та красивої дівчини. Все точнісінько так, як і в реальному житті.
Парфуми, обличчя, вечірки, танці, шопінги, допінги, коханки.
Має спортсменка найкращого друга, а поруч з тим і захисника – собака Ярий. Німецька вівчарка потрапила до Олени як маленький подарунок від друзів. Відтоді вони разом живуть і разом займаються спортом.
Дуже мене любить, я його теж дуже люблю, і він мені навіть дуже допомагає в прогулянках, в пробіжках. Самі просто дуже, дуже скучно бігати. От, і навіть деколи він задає більше темп, ніж я, і мені просто доводиться його наздоганяти, і тому то навіть краще.
Спортивна кар'єра настільки інтенсивна, що майже не залишається часу на рідних та розваги, що вже говорити про світські заходи.
Тренування і змагання, постійні поїздки, навіть десь піти працювати, в принципі, ну, нереально, тому що тренування і зранку, і в обід, і ввечері. От, ну і особисте життя, звичайно, <laughs> трошечки десь страждає, і сім'ю, в принципі, дуже рідко бачу, тому що вони проживають в іншому місті. І я їх рідко бачу, і рідко приїжджаю, і вони <laughs> не мають можливості їздити. Тому от, <laughs> не, немає того, чого би хотіла. Ну і, в принципі, якісь види діяльності, які мені подобаються, в принципі, не завжди можу втілювати в своє життя, тому що, знову ж таки, не вистачає на це часу.
Але є в Олени одне хобі – малювання. Знову ж таки, через щільний графік чемпіонка шість років не брала до рук олівця. Проте нам таки вдалося вмовити Олену знову створити картинку.
Ми дізнались і про ще одну мрію Олени.
Хотілося б щось таке відкрити потім. Можливо, це був би навіть масажний якийсь салон, але знову ж таки, плани то є плани, а як воно здійсниться, ну, втілиться в реальність, то <laughs> невідомо.
Ну а найближчим часом на спортсменку чекають змагання в Америці, тому залишається побажати їй фарту як в спорті, так і в інших сферах життя.